Тому що банківська система показує, що найбільше вкладників – це пенсіонерів. Це нонсенс. Я вам як банкір кажу, що найбідніші верстви населення – це пенсіонери, а найбільше вкладників, якщо і по кількості, і по обсягу грошей, це також пенсіонери в банках.
А що це вони вкладають, які гроші?
Ну, це зазвичай гроші на чорний день.
Угу.
І зараз, до речі, можливо, це так промайнуло, ніхто цього не помітив, а це буде цікаво побачити тим, хто розглядає банківські депозити для себе з пенсіонерів. Ощадбанк ввів послугу платну за зберігання грошей на рахунках.
Угу.
Ну, просто така послуга. Якщо ви не звертаєтесь, не витрачаєте, ми будемо знімати з вас щомісяця гроші. А я знаю, для чого це вони зробили.
Це з депозитної суми чи
Неважливо, навіть так прописали, з депозитною чи з рахунку поточного, неважливо.
поточно?
Якщо ви їх не витрачаєте, ми будемо списувати. Чому це відбувається? Тому що десять відсотків всіх депозитів пенсіонерів залишаються незатребуваними в банку, і вони не знають, що з ним робити. Тобто шалені обсяги грошей лежать, і вони не можуть ні витратити їх, ну, ніхто не з'являється з родичів по спадок, і вони в них лежать.
Після смерті мається на увазі пенсіонера.
Після смерті, так. І вони вирішили таким чудовим способом <laughs> потихеньку їх списати всі, і все.
Їх списати.
І таким чином це зайве підтвердження, що ну, при-, вигадали, як саме ці гроші е, списати собі в прибуток банків.